Друзі, радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto і це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про автомобіль, який ми підготували для нашого замовника під ключ із Сполучених Штатів Америки. Це Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять четвертого року в непоганій комплектації. Поговоримо сьогодні взагалі про початок бренду, поговоримо про те, звідки ж взялася ця машина і чому Mazda стала на сьогоднішній день такою популярною, і де вона була ще десять-двадцять років тому. Поговоримо про комплектації, двигуни, коробки передач, поговоримо про асистенти безпеки, які присутні в цього автомобіля, поговоримо, за що потрібно його вибирати, за що ні, подивимося ціни на аукціоні та порахуємо, чи вигідно привозити буде Mazda у дві тисячі двадцять п'ятому році та робити для себе під ключ із США. Взагалі, що таке Mazda? Цей автомобільний бренд люди ще тридцять років тому майже не знали. Так, звісно, автомобіль починає свою історію з тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Та в нас в Україні, в особливій частині, цей автомобіль не мав такої великої популярності. Починаючи приблизно з тисяча дев'ятсот дев'яностих років, ці автомобілі більш широко почали з'являтися серед користувачів України, ну, поміж, звісно, «Жигулів», «Лади» і всього іншого. Та цей автомобіль був непоганий, але перебити на той час, е, всім відомих німців, таких як Volkswagen, B M W, Audi. Пам'ятаємо ці всі Мерси сто дев'яносто, Audi вісімдесят і все таке інше. І тут прийшла якась Mazda і починає заявляти, що вона автомобіль, мов купуйте мене. Але люди почали його пробувати, і автомобіль не вийшов на ринок як лідер однозначно, але серед користувачів уже почав з'являтися, та люди почали його використовувати. Але інженери та дизайнери Mazda здаватися не збирались. І дійсно працювали над тим, щоб покращувати свої автомобілі. І їм повезло, що починаючи з дві тисячі п'ятих років, німці почали експериментувати над своїми автомобілями, встановлювати двигуни з прямим впорскуванням T S I, ставити роботизовані коробки передач D S G, і це все діло почало ламатись. Так, звісно, на сьогоднішній день сучасний німець, е, має ті самі T S I і D S G коробки, які не ламаються і не приносять проблем своїм власникам. Але ось цей провальний час з дві тисячі п'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік для Mazda виявився успіхом.
Тому що на початок цих років Mazda на той момент ставила дуже надійні дизельні двигуни, дуже надійні бензинові двигуни, на який ставився і газ четвертого покоління, і люди почали пробувати ці автомобілі більше і купувати більше. Ми з вами пам'ятаємо, як широко у нас в Україні з'явилася Mazda три, з'явилася Mazda шість, і наскільки вони вже почали бути бажаними, тому що, як мінімум, цей автомобіль був надійним. Так, у Mazda завжди були проблеми з кузовом. І саме головна його проблема, за що цей автомобіль постійно недолюблювали, те, що за зиму цей автомобіль міг згнити. І на весну ви мали отакенні дирки уже в кузові свого автомобіля, і його потрібно було варити і красити. В принципі, японські інженери це зрозуміли, та вже починаючи з дві тисячі одинадцятого року на франкфуртському автосалоні представили нову лінійку Mazda, яка включала в себе Mazda три, Mazda шість, Mazda C X п'ять, Mazda C X дев'ять і побудований автомобіль на новій платформі з новими двигунами два і п'ять Skyactiv, коробками гідротрансформаторними класичними шестиступеневими. Ці автомобілі почали завойовувати ринок. Та автомобільні критики дуже сильно збудоражилися і сказали, що оскільки цей мотор має високий степінь стискання, потребує високоякісного пального, довго і багато їздити він не буде. А оскільки це Mazda, то в цього автомобіля швидше згниє кузов, разом стане двигун і на Mazda поставили хрест. Довгі роки Mazda не входила в клуб лідерів ринку по продажам автомобілів. Автомобілі були на слуху, про них знали, їх купували, ними володіли, але вони не робили цей фурор і не робили оцей ефект вау. А з приходом нової Mazda в дві тисячі одинадцятому році це взагалі стало щось незрозуміле. Так ось пройшли роки. На сьогоднішній день ми маємо кінець дві тисячі двадцять четвертого року, ми маємо трошки більше ніж десятилітню історію використання Skyactiv двигунів, цих коробок та саме цього кузова Mazda. Тому що з дві тисячі одинадцятого року цей автомобіль майже не змінився. Так, ми сьогодні говоримо саме про Mazda C X п'ять, у неї є ще Mazda три, шість, C X дев'ять. На сьогоднішній день взагалі повиходили нові Mazda вже з новими кузовами. Це Mazda C X п'ятдесят, C X шістдесят, C X дев'яносто. На сьогоднішній день ці автомобілі взагалі відомі автоблогери світу порівнюють з B M W, B M W X п'ять, B M W X сім. І ми з вами розуміємо, що за десять років Mazda пройшла шлях від маловідомого автомобіля до реально лідера ринку, якого порівнюють з топовими автомобілями німецького бренду. На сьогоднішній день, коли в дві тисячі сімнадцятому році вийшов новий кузов цього автомобіля, ми його бачимо вже в цьому виді і з мінімальними змінами навіть у дві тисячі двадцять четвертому році, тому що автомобіль пережив рестайлинг в дві тисячі двадцять першому році, дозакінчився цей рестайл у двадцять другому, і ми бачимо цей автомобіль в цьому ж самому виді. Але що саме цікаве, інженери Mazda зрозуміли, що вони дійсно змогли створити автомобіль, а також двигун, якого немає на ринку світу, і з ним не може конкурувати абсолютно ніхто. Йому аналогів нема абсолютно. Тому що цей двигун вміє працювати по двом циклам. Один із циклів, е, заключається в тому, що ход поршня в двигуну може бути від верхньої мертвої точки до нижньої мертвої точки більшим або меншим. І таким чином забираючи більше або менше на себе паливно-повітряної суміші. І таким чином електроніка комп'ютера може зчитувати, як ви нажимаєте педаль акселератора, і таким чином подавати більше чи менше паливної повітряної суміші в двигун, та відповідно до нажиття педалю газа клапан впуску закривається і відкривається в різний момент. Коли автомобіль бачить, що ви газуєте і вам треба швидка динаміка прискорення, клапан закривається відразу і паливно-повітряна суміш згорає, вилітає в вихлопну трубу. Тоді витрата пального буде більшою. Та коли ви плавно нажимаєте на педаль акселератора, поршень з нижньої мертвої точки йде догори, і в цей момент клапан не закривається. І лишня паливно-повітряна суміш назад виходить в впускний колектор. Таким чином знижується використання бензину цього автомобіля, адже Mazda являються дуже економними автомобілями. На передньому приводі ці автомобілі за містом можуть споживати шість з половиною літрів бензину, по місту дев'ять. На повному приводі сім літрів за містом та по місту десять-одинадцять літрів бензину, що являється надзвичайно крутими і класними показниками. Особливо, коли ми говоримо, що в парі цей двигун працює з класичною гідротрансформаторною коробкою передач шість ступенів. Як звичайно і всі гідротрансформатори, ніяких проблем вона не проносить. Та з роками інженери зрозуміли, що від цього двигуна і його доопрацювань відмовлятися їм не потрібно.
сто дев'яносто кінських сил. Цієї потужності повністю вистачає як використання автомобіля по місту, так і за містом. І коли ви їдете на цьому двигуні і хочете обігнати якусь фуру, зробити випередження на трасі, у вас абсолютно не буде ніяких проблем. Але в топових комплектаціях цього автомобіля, такі як Grand Touring, Grand Touring Reserve, Signature, з'явилася два і п'ять версія цього двигуна з прикрученою турбінкою. Завдяки великому об'єму автомобіль має дуже великий потенціал, а турбіна додала до нього буквально сімдесят кінських сил. І та має десь біля двохсот шістдесяти кінських сил, що не дуже багато, тому що можна було б з нього зняти і триста плюс кінських сил. Та тоді про надійність цього двигуна можна було б говорити уже якісь погані речі. Тому Mazda – це все-таки більше про те, щоб дати своєму власнику більше комфорту, більше приємного володіння, більше економії, більше сучасних функцій, а також більше надійності. Щоб ви не приходили на СТО, не знали всіх майстрів по іменам, не здоровалися з ним Вася, Петя і не знали їхніх дітей по іменам і коли в них день народження, тому що з цим автомобілем ви будете відвідувачем СТО мінімально. На сьогоднішній день, купуючи нову Мазду, вона може бути в різних комплектаціях. І в самій бідній комплектації S автомобіль автоматично буде мати контроль тримання смуг, автомобіль буде мати Дистронік, автомобіль буде мати безключовий вхід в автомобіль, у нього буде CarPlay та Android Auto, у нього буде кліматична установка. Тобто мінімальний базовий комплект виживальщика на сьогоднішній день буде присутнім. Адже багато сучасних автовиробників будуть не ставити ці компоненти в мінімальну базову комплектацію. І за цим, за Маздою, реальний плюс та перевага. Моя ж вам рекомендація, коли ми з вами шукаємо, вибираємо вам автомобіль в Сполучених Штатах Америки, брати автомобіль все-таки в комплектації покраще, тому що у нас є можливість вибирати автомобіль свіжіше роком, менше пробігом, кращої комплектації і робити його майже в тому самому бюджеті, коли ви йдете на авторія і купуєте такий же ж автомобіль, але старіше, старше, з більшим пробігом і гіршої комплектації. Так, потрібно трошки зачекати, але автомобіль можна зробити для себе краще. Наприклад, у нас середня комплектація цього автомобіля, і вона вже включає як стандартний набор дистроніка, екстреного гальмування, контроль тримання смуг, камери заднього виду. Звісно, у нас тут встановлена і музика Bose, у нас безключовий вхід в автомобіль, повністю шкіряний салон з пам'яттю, автоматичний ближній, дальній, електрокришка багажника, і це все додає додаткового комфорту автомобілю, про який ми поговоримо трішечки пізніше. Але завдяки цьому цей автомобіль уже можна записувати сміливо до клубу лідерів ринку. І якщо ще десять років назад ми про Мазду говорили як щось незрозуміле, але все-таки цікаве, то на сьогоднішній день ми сміло можемо говорити, що цей автомобіль входить в топ п'ять кращих автомобілів автовиробників в цілому світі. Також реальна перевага замовлення авто із США – це ви можете отримати для себе автомобіль з мінімальним пошкодженням, саме як цей екземпляр, як ми купували на аукціоні. Як бачите, на сьогоднішній день останнього року випуску Mazda C X п'ять можна взяти в районі дванадцяти тисяч доларів з мінімальним пошкодженням, та це такий автомобіль, який, звісно, вам не запропонують на авторія. І в цьому ще одна перевага – отримати автомобіль кращої комплектації, отримати вигоду від ціни в автосалоні, адже в такій комплектації автомобіль буде коштувати значно дорожче, та можна привезти, зробити під себе. Ви що маєте розуміти, це що купуючи автомобіль за дванадцять, автомобіль буде приїжджати двадцять три п'ятсот сюди. Та закладати ремонт на сучасний автомобіль потрібно на рівні шести-восьми тисяч, якщо в автомобіля невеликі пошкодження. Може бути трошки менше в рідких випадках, та в частіших випадках може виходити і дорожче, якщо у автомобіля буде більше пошкоджень, ніж то видно по фотографіям. Але я вам скажу точно, чому потрібно розраховувати на таку суму, тому що на сучасний автомобіль запчастини будуть коштувати недешево. Наприклад, комплект фар по заміннику на цей автомобіль може коштувати близько тисячі шістсот доларів, по оригіналу близько трьох тисяч доларів, а це половина взагалі бюджету ремонту автомобіля. Тому, вибираючи сучасний автомобіль і вибираючи його на ринку в США, не потрібно думати, що американці якісь дебіли, списали машину, просто знявши бампер, і там поставити бампер за п'ятсот доларів, більше нічого робити не треба, воно поїде. Ні, це класні автомобілі, які варто і потрібно купувати, тому що їх можна отримувати в ось такому виді, але не потрібно мріяти казочкою, що буде ремонт тисячу дві-три доларів. Потрібно розраховувати на більш реальні речі. Та якщо у вас є додаткові запитання про те, скільки може вийти в цілому Mazda C X п'ять із Штатів або інший автомобіль, автомобіль вашої мрії, в контактах в опису цього відео є мій контакт, мене звати Ігор. Там є Viber, Telegram, або можна просто зателефонувати. Пишіть, телефонуйте, я вам надам реальну консультацію, якщо реально може виходити той чи інший автомобіль. Та якщо все буде добре, підписуємо договір. До речі, з нами можна працювати дистанційно. Якщо ви проживаєте в місті Києві або в будь-якому іншому місті, ми можемо підписати договір дистанційно і працювати з вами дистанційно. Ви можете приїхати забрати цей автомобіль, так як і цей власник, замовник. І тепер уже в середу ми їдемо реєструвати його в сервісний центр Ем Ве Ес, ставити на облік повністю під ключ. На сьогоднішній день Mazda має дуже багато широких комплектацій. Починаючи з комплектації S, яку я вам уже, ви вже зрозуміли, не рекомендую привозити із США, у неї є більш цікаві комплектації, такі як, наприклад, Carbon Edition. Це такий е, автомобіль в специфічному сірому кольорі, але він не сірий, він там зовсім змішаний по-іншому і виглядає просто вау, коли має ось ці чорні красивенні накладки, та дуже часто він іде з червоним салоном. Також в автомобіля є комплектація Select, яка зникла після двадцять першого року. Е, є в автомобіля також комплектація Premium, є комплектація Premium Plus і також Grand Touring, Touring і Signature. Дуже багато різних комплектацій, можуть включати в себе досить різні, різний функціонал, але на що потрібно звертати увагу, коли ви для себе вибираєте цей автомобіль. Про кращу комплектацію, коли ми говоримо, у нас арочки автомобіля і пороги автомобіля будуть в колір автомобіля, це буде говорити про покращену комплектацію. Якщо ж це буде просто звичайний чорний колір, пофарбований в структуру, тоді це буде простіша комплектація автомобіля. Коли ми будемо говорити про е, шкіру Наппа, а саме вона присутня також в цьому автомобілі, тоді це буде виключно топова комплектація Signature або Grand Touring. Коли ми говоримо про покращені комплектації, такі як Preferred, Premium, Premium Plus, ось в них ми можемо вже зустрічати повністю шкіряний салон. І як бачите, в двадцять четвертому році в салоні додавалась ось така біла стрічка та прошито білою ниткою. Це пішло в комплектаціях з двадцять четвертого року. Також змінилися у нас карти, але до цього буде схоже сидіння. В принципі, воно майже не змінювалося роками в автомобіля, але кажуть, що з рестайлінгом поміняли його начиння, та воно стало більш м'якішим та зручнішим. В покращених комплектаціях у нас буде обов'язково йти пам'ять сидінь для двох водіїв, а також електроприводи сидіння. Музика Bose, яку можна розпізнати по додатковим колоночкам в стійках, а також на дверних картах, коли у нас написано поміточка також Bose, ми розуміємо, що тут стоїть покращена преміальна музика із сабвуфером в багажнику. Також, коли ви видивляєтесь для себе автомобіль на аукціоні, ви маєте розуміти, що електрокришка багажника, її кнопочка, розміщається ось тут. Та якщо вона присутня, ми розуміємо, що автомобіль також у нас в кращій комплектації. В автомобіля може бути люк, що свідчить про кращу комплектацію, але в автомобіля буде відсутній панорамний дах, тому що це просто-напросто цього немає в Маздах взагалі. Електропривод сидіння буде навіть у пасажира, що буде свідчити також по прокращену комплектацію. Та майже в усіх автомобілях буде у нас клімат-контроль з підігрівами сидінь. А ось коли ви вже будете розпізнавати на фотографіях кнопочки, які будуть ось тут у нас стоять заглушки, це буде у нас вентиляція сидінь. Як правило, з неї додається кнопочка ось тут, і в автомобіля з'являється підігрів керма, та за кермом ось тут у нас буде розміщена проекція. Це буде говорити про те, що автомобіль буде знаходитись в топовій комплектації Grand Touring або Signature. Також, коли ми дивимося на приборну панель, ми з вами розуміємо, що коли у нас іде ось такий колодязь із екраном по центру, з додатковими показниками, температури двигуна, ми розуміємо, що це також про кращу комплектацію. І вона буде, така приборка, йти в Grand Touring в тому числі. Коли ми говоримо про просту приборку, яка виглядає ось так, це буде свідчити про більш прості комплектації цього автомобіля. З рестайлингом у нас змінився екран. Попередній був не дуже великого розміру та трішечки підтуплював. Цей екран у нас має Apple CarPlay та Android Auto та керується завдяки ось цьому джойстику. Та коли ми захочемо працювати з ним через тачскрін, то цього всього не буде. Він у нас не сенсорний. Тому, вибираючи для себе автомобіль Mazda C X п'ять і його комплектацію, це все потрібно обов'язково врахувати. Є базові функції цього автомобіля, які присутні автоматично майже в усіх і навіть самих бідніших комплектаціях S, це ви вже зрозуміли. Тобто автомобіль буде запускатися з кнопки, в нього буде і безключовий вхід, дистронік, контроль тримання смуги, сліпі зони – це вже для Mazda база. А ось все це, що я озвучив, це вже буде в покращених комплектаціях. Mazda по праву вважається компактним кросовером і просто-напросто здоровенним джипаком її назвати неможливо. Якщо ви захочете вивозити цей автомобіль на бездоріжжя, то я вам це не рекомендую робити, тому що в цього автомобіля повний привід більш призначений для того, щоб безпечно вас переміщати з пункту А в пункт Б, якщо випало трохи снігу, розмило трохи дорогу та дорога, наприклад, волога, та щоб ваш автомобіль не понесло. Якщо ви вивезете його на жорстке бездоріжжя і подумаєте, що в ньому є повний привід і можна місити багнюку, іти вам за трактором буде далеко, а відривати бампера дуже і дуже боляче, тому що ремонт цього автомобіля буде коштувати великих коштів. Коли ми говоримо про розміщення пасажирів позаду, то в принципі місця тут вистачає. Зараз переднє крісло пасажира відсунуто дуже таки назад, і ми можемо подивитися, що воно максимум подано назад для якоїсь людини з ростом, ну, метр дев'яносто, можливо, два десять. Якщо ми поставимо його під середній розмір, ну, от, я думаю, десь ось так, мені було б дуже зручно сидіти коліном, дуже багато місця, то тут у мене з'явилось додатково ще місце. Дефлектора будуть обдувати вас холодним чи теплим повітрям, коли ви поїдете в подорож. Ззаді може сісти три людини, але якщо ви будете їхати далеко, то ось цей центральний тунель буде заважати для цього переміщення. Та якщо ваші пасажири захочуть заряджати гаджети, то тут їх шукати зарядки не потрібно. Їх потрібно шукати в підлокітнику. Ось тут у нас є вихід відносно швидкої зарядки на два і один ампера. Ви зможете зарядити свій гаджет тут. Та у нас, звичайно, підстаканнички знаходяться в цій частині. Чесно кажучи, купуючи собі сучасний автомобіль, я не бачу того, щоб він був без електрокришки. Як на мене, електрокришка багажника – це важливо для того, щоб було в кожному автомобілі. Та дуже часто тут розміщується сенсор для відкриття багажника. І, як бачимо, в нашій Мазді його немає. Це дуже зручно, коли ви хочете поставити пакунки в автомобіль, не відволікаючись на ключі. Тому вам доведеться їх поставити, нажати ось тут кнопочку, і кришка буде відкриватись самостійно. Скільки коштує автовиробнику поставити такий датчик? Я думаю, що майже нічого не коштує. Але якщо автовиробники б їх ставили на всі автомобілі, це було б набагато зручніше для користувачів. Можливо, колись візьмуть на заміточку. Багажник автомобіля у нас середньорозмірний. Не можна сказати, що він надзвичайно великий, та й не можна сказати, що надзвичайно малий. В принципі, це компактний кросовер, але місця в нього буде вистачати. У нас під низом тут буде розміщатися запаска, та якщо у нас встановлена музика Bose, то сабвуфер буде стояти в цій запасці. Якщо немає, то його там не буде. Звісно, якщо ми хочемо перевести більше речей, ми можемо складати задній ряд сидінь. В принципі, цим нікого на сьогоднішній день не здивувати. Але от що здивувало мене в Mazda C X п'ять, це те, що окремим важелем можна ложити ось цю центральну, е, частину сидіння. Тобто по бокам у нас сидять люди, а ми беремо, тянемо ось цей важіль, і у нас падає виключно центральна частина, а люди по бокам розміщаються як завжди. Для чого це потрібно? Ну, звичайно, коли ми говоримо про Мазду в дев'яностих, і всі ми з вами знаємо, як ми робили, любили їздити з нашими бабусями і дідусями на город для того, щоб щось пополоть, посапати і покопати, то ця функція в автомобілі була б на той момент надзвичайно важлива, щоб положити грабельки, лопатки, сапки. Але на сьогоднішній день вже люди цим не займаються, в супермаркеті картошка коштує недорого, та люди дуже часто почали подорожувати та їздити на сноубордах, на катання на лижі, в Буковелі або в цілому за кордон на катання в горах. І коли ви хочете положити ось ці лижі в салон цього автомобіля, вам доведеться в більшості автомобілів складати повністю сідушку. Там менше пасажирів ви тоді можете посадити в свій автомобіль. Завдяки такому функціоналу, функціонал Mazda розширився в рази. За це потрібно поставити окремий лайк цьому автомобілю. Тобто мене реально радує, що майже в усіх автомобілів Mazda тепер є базові функції, які є в навіть самих простих комплектаціях. І за це Мазді реальний респект, за те, що вона любить і поважає своїх користувачів свого автомобіля. А ще, що вона дає таку високу надійність в користуванні їх автомобілями. Тому що на сьогоднішній день це немало важливо купити для себе кросовер, який буде ліквідним. Тобто, що це значить? Це значить, що якщо ви його купите, з роками будете ним користуватись і захочете його продавати, то продавати ви його будете не півроку, рік і один телефонний дзвінок мати, а продавати ви його будете, ну, тиждень. Тому що це автомобіль, який користується дуже великою популярністю в багатьох. Тому що це один з кращих автомобілів, кращих кросоверів на сьогоднішній день. І в принципі, коли ми говоримо сьогодні про Mazda C X п'ять, то це саме можна говорити і про інші моделі Mazda, навіть нові, які повиходили C X п'ятдесят, C X дев'яносто. Так, ще у нас в портфелі в кейсі немає виконаних робіт по Mazda C X п'ятдесят, але я надію, що скоро з'явиться. Ми зараз з вами їдемо по звичайній дорогі, потім переїдемо на більш погану. В принципі, є розуміння, що автомобіль досить тихенький, досить комфортний. Хоч ми з вами і звикли до того, що Мазди та й взагалі японські автомобілі досить шумні. Та коли ми говорили навіть на початку цього відео про те, що автомобілі Мазди колись могли до весни не дожити і просто-напросто згнити, то коли ми говоримо про Мазди з дві тисячі одинадцятого року, вони вже стали не такими. Швидкість сто дев'яносто кінських сил. Газ в пол. Її динаміка абсолютно нормальна для середньорозмірного кросовера. Так, це автомобіль не болід, ганяти на ньому, ну, не вийде. Але що мені дуже подобається, керування Мазди, її платформа так збудована, що навіть маючи кузов кросовер, ми маємо мінімальну кількість кренів. Та коли ми їдемо на цьому автомобілі і входимо в віражі, в повороти, є таке легеньке відчуття, що ми сидимо за кермом хетчбека. А це додає цьому автомобілі більше керованості та більше приємних відчуттів. В топових комплектаціях ми можемо зустріти два і п'ять двигун з турбіною Skyactiv, який матиме двісті шістдесят кінських сил, та це додасть динаміки цьому автомобілю. І володіння ним вам стане ще більш приємніше. А саме головне, за цим автомобілем не потрібно бігати з відкритим кошельком і на кожному ес те о маслати, ляпати кучу-кучу купюр. Так як це робить багато німецьких автомобілів. Ми з вами знаємо, що за них потрібно постійно платити як за дорогу коханку. То На прикладі Мазди у ваші кошти будуть залишатися у вашій сім'ї. І, як на мене, це велика перевага. Ну що ж, друзі, потихеньку ми з вами доходимо кінця і дякую, що подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалося, наша команда старалася для вас відтворити реальність купівлі сучасної Мазди і передати реальні емоції і реальні знання про те, що ми маємо з цим автомобілем у себе. Якщо вам сподобалося, підтримайте, будь ласка, лайком, напишіть приємний коментар, це допоможе нам розвиватися. З вами був Ігор, mi two auto. Якщо вам потрібне авто із США, мій контакт в опису цього відео, я чекаю на ваші дзвіночки.